Це у нас лот сорт екстра. Такі бачимо гарні замшеві шкіряні, навіть шкіряні чобітки, габор. Дуже гарна якість, в гарному стані. Ой, тут такі гарні чобітки. Ой, тут Мартінси, доктор Мартінс, хто знає це дійсно в брендах, той розуміє, що це за взуття, якої воно фірми і якого воно бренду. Такі гарні чоловічі. О, Райкер. Хто дійсно розуміється в брендах, то бачить, що це гарне брендове взуття. Сорт екстра. Вага лоту двадцять кілограм по шість євро за кілограм. Хто бажає, будь ласка, пишіть до наших менеджерів, замовляйте. Кому сподобався цей чи якийсь, мабуть, інший лот, пишіть до наших менеджерів і замовляйте. Такі гарні чоловічі. Уги в хорошому стані. Тут ще уги. Це оригінальні уги. Це тут оригінальні. Зараз буде зима. Кому подобається, будь ласка, замовляємо. Зимове взуття. Ой, які гарні чоботи від Олівер. Чобітки. Кажу, що це є сорт екстра. Ціна за кілограм шість євро. О, ще є габор.
Такі гарні жіночі ботильйон, батильйони, як правильно. Гарні в такому кольорі. Будь ласка, кому сподобався лот, пишіть нашим менеджерам і замовляйте. Це є сорт екстра.